Національний міф. Україна була країною воїнів, вільних, чесних, шляхетних та незалежних людей і свободи з великої літери. Країною, в якій будь-який козак міг послати в дупу наймогутніший володаря світу султана, бо прес шаблю маю право. Єдина країна в світі, в якій чоловіки могли мати прізвища по матері – Мотрич, Катеринчук, Мамчур, бо жінки мали рівні права з чоловіками і мали право спадщини. Країна, в якій школи були в кожному селі, і простий козак мав вищу освіту і знав по 3-4 мови, і в якій навіть діти мали шкіряні чоботи і ніколи не були кріпаками. І раптом країна козаків зникла. Натомість з'явилася Малоросія. Країна недолюдей, країна салоїдів, горілки, пузатих кумів, запроданців, хитрих і злодійкуватих холопів, боягузів, недоумків і забитих хуторян-селюків, які не здатні навіть сраку підтерти. Країна хахлів. Насправді країна нікуди не зникла, і люди, і родини залишились ті ж самі, і звичаї, і традиції теж. Змінився лише національний міф. Точніше, його насильно змінили московські окупанти. Всі ці віки він активно експлуатувався і поширювався, тиражувався всередині і зовні імперії. Нехай він не перемагав остаточно, але свою справу робив. Всередині і зовні. Навіть коли імперія розвалилася, міф про українця селюка, задрипанця, тупого салоїда, пияка, хохла продовжували використовувати. І плювати, що саме українці принесли освіту і університети в Московщину, стали основою імперського війська і імперських перемог, основою для будівництва культури, технології і розвитку імперії. Для московитів смерті подібно було зміна цього штучного міфу. Цілі покоління